Для потреб теплокомуненерго з початку грудня працюватиме п'ята когенераційна установка. Такий механізм виробляє електрику від спалювання газу, а також дає змогу забезпечувати людей теплом та гарячою водою. Кілька років установка стояла без роботи у Надвірній. Це місто не потребувало машини такої потужності.
Справа починається з 2005 року, коли відповідне рішення тодішнього начальника управління житлово-комунального господарства було прийнято те, що цю когенераційну установку було прийнято поставити у Надвірні. Відповідно, і державні кошти з держбюджету були виділені. А на моє глибоке переконання, це є нецільове використання державних коштів. Враховуючи те, щоб справа не закінчилась досить плачевно для деяких в минулому держслужбовців, було прийнято рішення, щоб цю когенераційну установку використати за потребою. А на сьогоднішній день найбільша потреба – це є в місті Івано-Франківську.
Вартість установки майже 2 мільйона гривень. Однак Івано-Франківську з ініціативи обласної влади її передали безкоштовно. Потужності машини вистачить для роботи будь-якої невеликої котельні теплокомуненерго. Завдяки механізму тепловики не лише повністю забезпечуватимуть себе електрикою, але й продаватимуть її.
Зимою економити однозначно, тому що це не буде просто, скажімо, банальне спалювання газу, так? А буде дві складових. Тобто, а, виробництво тепла від спалювання газу, і б, це виробництво електроенергії. Тобто це більш ефективне і більш розумне використання газу. Так? От. Зимою ми підвищимо просто відсоток власної енергії до 80%, а влітку, коли у нас потреби в цьому немає, ми будемо просто більше продавати.
Дану когенераційну установку встановлять на котельні, що на Довгій 62. Наразі там тривають підготовчі роботи.